Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Ха-ха-ха. Я вам сьогодні хочу показати, як живе середньостатистичний ухилєс, ухилянт, син Петлея. Давайте зараз вам покажу. Без монтажів, без ніяких, без разних. Я, хто знає, я попав в ТЦК, вже не один раз був в ТЦК. І щоб береженого Бог береже, мені вручили повістку, мені перед цим мене четверо суток подержали в ТЦК. Дуже уговарювали, щоб я замість них пішов воювати. Я не захотів. І тому я хочу вам показати, як я живу. Я переважно вирішив сидіти вдома. От переважно. Я вже не їжджу, я працював кур'єром в суші. Їздив на своєму автомобілі, розвозив по місту замовлення. Також я працював на новій пошті вантажником. Ну, час від часу. Взагалі ця робота неофіційна, тому що я відсидів в тюрмі. З мене моя держава зробила зрадника, я відсидів в тюрмі. І з такою статтею мене ніхто не хоче брати офіційно на роботу. Ну це і понятно. Так що мені здається, що в цій країні я вже ніколи не буду працювати ніде офіційно. Взагалі, я б тут уже не жив би в цій країні, але чомусь суддя в обличчі моєї країни захотів, щоб я 3 роки заборонив мені виїзд з України. Тому я вимушений тут сидіти і нікуди не тікаю, тому що при спробі перетину кордону мене не повезуть не в ТЦК, мені не буде адмінпротоколу якогось, а за порушення суддівського вироку на 3 роки по виходу з кордону з України мене зразу повезуть в тюрму, тому що це пряме нарушення цього, ну ви поняли, вироку. Отже, показую, що давайте покажу, як я їздив в АТБ, як я скуплявся, щоб сидіти вдома. Потужно.
Отже, ухилянт скупився, накупив цілу тележку жратви. Поруч тут біля мене два магазинчика, в принципі, туди, от прям 30 метрів у мене два магазини, прям зразу два. І я туди не очкую ходити, так іноді хожу, але хожу. І рідко, просто рідко. Зараз покажу, що я і як. Дивіться, мої торби, дві вже розклав. В торбах в основному я понакуплював макарони, крупи, рис, гречка багато. От прям дуже багато круп. Це я все накупив на 2300 гривень. Ну, как би нормально так іменно. Чечевиця, сочевиця і так далі. От, три торби, так? Далі. Печиво це в мене було, каші, соковижималка, мермишелі, мед. Там є ще один мед, горох. Коротше, тут от забито нормально. Друга полка, теж трошки чечевиці, там теж все забито крупами, це вже вони пооткривані. А ще от ціла полка забита чого? Як ви думаєте? Борошно. Мука. Жити де? Ну, в общем, цільнозернова. Нафіга вона мені, знаєте? Дуже, поясню, дуже хороша ця. Тому що це в мене ось хлібопечка. Я не купую хліб, я його печу. Хліб, виходить, ось такий. Дуже смачний, дуже натуральний. Мука, вода. Вода дистильована, звісно. Ось вона. Вода, сіль гімалайська, дріжджі і все. А, і трошки олії. Олія теж домашня. Зараз покажу олію, я їжджу купляти на ринок. Олія домашня, беру у фермерів. Це я вже беру олію з 20-го року, коли сам попрацював на цьому, у підприємця, дуже толкового чувака. Так, трошки я почав їсти рибу, але трошки, небагато. Трошки почав їсти яйця, бо до цього я взагалі прям був веганом, супервеганом. Після тюрми трохи мене відпустило. Соєвий соус, мед. Ой, блін, я про цей мед уже й забув. Соєвий соус. Звісно, хіміяка, отрава, но хай буде. Десь там ще банка меду схована, ось маленька баночка, там ще банка десь є. Мівіна, ну зовсім її не їм, то я на всякий случай. Олія. Олії накупив багато. Тобто мені реально, це що? Це чай. Купив чай, заказав теж натуральні якісь трави карпатські. Чай не любитель, я, ну іноді п'ю.
Дистильована вода. А ще ви кажете, дивіться, не патріот. Я ось поміняв кришечки. От так, дивіться, дивіться. Так, отак вони були. Ну, ні о чому, правда? А це дивіться, поміняв кришечки. Боже, як патріотично. Даже вдруг приїде СБУ чи ТЦК, глянуть, скажуть, так це ж патріот. Ні-ні-ні-ні-ні. Хай сидить тут, нам таки не треба. Нам треба настоящі ухилєси. І отак я патріотично. Це патріотично живу. Це дистильована вода. Я п'ю лише дистильовану воду. Це салатик. Це пантерний мухомор. Мухомор в капсулах. Я їм мухомор. Якщо ви не знали. Це не наркоманська тема, це абсолютно нормальна тема для розвитку себе. А це дистилятор битовий. Замовляв у Польщі, він в Україні теж є, коштує 5 тисяч гривень. Якщо ви будете пити дистильовану воду, ви будете дуже здоровенькі. У вас буде дуже правильні мислі. Це я тут живу. Не буду особо світити де. Тобто я можу виходити на двір погуляти, це мені трошки в цьому плані легше. Скоро розпочнеться городина, я трошки буду тут копати. Хата не моя, я знімаю, ну з хазяйками дуже добре, і вона не молода. Скажу, давайте я покопаю. Мені це за щастя. Поливаю я квіточки. Привіт. Мій шкаф, який мені зараз нахер не треба. Мій ще один телефон. Скакалка, на якій я скакаю. Квіточки. Це саме, ви поняли, моя кровать. Книжечки. От. Суші заказав, привезли мені. Тільки я не в цій суші робив, я в іншій робив. Книжечку сижу, пишу. Хтось щось мені написав. Ну да ладно, в Телеграм. Отак я й живу, любі друзі. Отак живе середньостатистичний ухилянт. Тобто, в принципі, я можу, я піду, я ходжу на двір, але рідко. От мені, допустим, завтра відмічатися їхати вже. Тому що раз в місяць я відмічаюсь в центрі пробації. А саме веселе, що мій центр пробації, а напроти через дорогу ТЦК. От, <laughs> чесне слово. Звісно, я не буду казати адресу, де, що, куди. Але раз в місяць я їжджу відмічатися. Тому що мене держава признала зрадником, ухилєс, не ухилєсом, як? Зрадником, в общем, України, стаття 3436.2. Вона була не військово зобов'язана, не призивна, але з січня місяця страшний недобор. Раніше не призивали маніяків, насильників і вбивць і зрадників. А зараз ці всі категорії зняли з січня місяця 25-го року і призивають абсолютно всіх, крім Прям дуже, крім дуже-дуже зрадників, там статті деякі вже. Коротше, скоротились. Був ширший перелік статей, став набагато менший перелік. Тобто треба бути зрадником-перезрадником. Але мені здається, з такими статтями там взагалі немає на умовному терміну, так як мене. Вони всі або сидять, або розстріляні. <laughs> Ну, це жартую, навряд чи, у нас розстрілів нема. Або сидять, або їх патріоти повбивали. Ой, таке життя. Дома сидіть скучно, насправді. Тим паче, кстати, ось що я купив. Це я купив чисто ролики познімати. Я його викину скоро. Ще не вмер. Я шучу, я не співаю гімн, я не кричу кричалки абсолютно вже з часів Майдану. Десь трошки більше. З 15-го року мені вже очі розкрилися, стекла моїх рожевих окулярів розбилися скельцями, стеклами вовнутрь. Не кричу. До речі, коли мене вели по СБУ, йде спереду слідователь, за ним адвокатша і я. Ну, це рік тому, коли мене витягували, освобождали з тюрми, там різні документи, протоколи, оце всі теми. І стоїть слідак, ми йдемо по коридору, і стоїть слідак, ну, знає, хто я, що я там, все. І він такий: "Слава Україні!" <laughs> Він просто хотів перевірити реакцію. Слідователь пройшов мовчки, адвокатша пройшла мовчки. І я йду мовчки, думаю, блядь, чи нехуй делать, чи нехуй чим заняться, блядь. Сиди і пиши свої протоколи, блядь, кошмар людей. Але, ну, такі приколи, вони таке люблять. Ну, це наша служба рідненька безпеки України. Безпечно нам жити всім з ними. Дуже безпечно і надійно. Добре. Дякую за увагу, за бумагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на інстаграм. Нахрена воно вам, я не знаю, але раптом вдруг пригодиться. А вдруг? <laughs> Дякую за ваші донати. Дуже дякую. І до нових зустрічей. Пока-пока.